Вітаю вас, шановні телеглядачі, у ефірі «Такий закон». І сьогодні гостя нашої студії Юлія Куліченко, заступник начальника управління, начальник відділу методології та організації роботи із застосуванням пенсійного законодавства, управління пенсійного забезпечення, надання страхових виплат, соціальних послуг, житлових субсидій та пільг. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
І сьогодні ми будемо говорити про призначення пенсії у зв'язку з втратою годувальника відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. І моє перше питання – які умови призначення пенсії у зв'язку з втратою годувальника?
Відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування призначаються пенсійні виплати за віком, по інвалідності та у зв'язку з втратою годувальника. При цьому пенсії у зв'язку з втратою годувальника призначаються непрацездатним членам сім'ї особи, які перебували на його утриманні, при цьому дітям незалежно від факту перебування на утриманні померлого годувальника, за наявності у померлої особи на день смерті необхідного страхового стажу, який би був достатній для призначення йому пенсії по інвалідності третьої групи. Цей стаж залежить від віку годувальника на дату смерті. Тобто, якщо особа померла у віці до двадцяти трьох років, то тоді необхідний страховий стаж буде один рік. Якщо ж особа померла у віці двадцять чотири двадцять шість, це два роки. І так збільшується тривалість необхідного страхового стажу. Якщо померлий годувальник у віці шістдесят років, то необхідний страховий стаж п'ятнадцять років. Є також категорія осіб, членів сімей померлого, яким пенсія призначається незалежно від тривалості страхового стажу у померлого годувальника. Це в тих випадках, якщо померлою особою є особа, яка проходила строкову військову службу, або якщо помер вже пенсіонер, який вже отримував пенсію. Незалежно від тривалості страхового стажу призначаються пенсії у разі, якщо померла особа в період проходження строкової військової служби. Також, якщо помер пенсіонер, який вже одержав пенсію, а також пенсії у зв'язку з втратою годувальника членам сім'ї призначаються незалежно від наявності страхового стажу, якщо Особі, відповідно до закону України про правовий статус осіб, зниклих безвісті за особливих обставин, встановлено такий статус. В цьому випадку вимоги щодо страхового стажу немає.
А як обчислюються пенсії у зв'язку з втратою годувальника?
Пенсія в зв'язку з втратою годувальника залежить від страхового стажу, заробітної плати померлого годувальника. На одного непрацездатного члена сім'ї пенсія призначається в розмірі п'ятдесят відсотків пенсії за віком померлого годувальника, на двох і більше в розмірі ста відсотків пенсії за віком померлого годувальника.
А на який період призначається пенсія у зв'язку з втратою годувальника?
Пенсія призначається на весь період, протягом якого член сім'ї особи є, вважається непрацездатним. По-перше, визначається коло осіб, хто такі особи, які є непрацездатними. Це батьки, подружжя, чоловік, дружина, чоловік померлої особи, які є особами з інвалідністю або досягли віку шістдесят п'ять років. Крім того, до кола осіб непрацездатних можуть належати особи, які досягли пенсійного віку, визначеного статтею двадцять шість Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Цей пенсійний вік залежить від наявності у особи страхового стажу. Це може бути шістдесят років у особи пенсійний вік, якщо вона має певний страховий стаж. Якщо в неї недостатньо страхового стажу, то для неї може бути визначений пенсійний вік і шістдесят три роки, і пенсійний вік шістдесят п'ять років. Тобто це у особи, яка є членом сім'ї померлого годувальника. Тобто ми не знаємо, який саме у неї пенсійний вік. Для цього необхідно буде ще обчислити її страховий стаж. До непрацездатних громадян належать діти померлого годувальника, які не досягли віку вісімнадцять років, або старші цього віку, якщо вони визнані особами з інвалідністю до досягнення віку вісімнадцять років. Крім того, непрацездатними членами сім'ї померлого годувальника вважаються діти померлої особи, які навчаються за денною формою навчання в загальноосвітніх навчальних закладах, в закладах професійно-технічної освіти, вищих навчальних закладах. Також період після закінчення одного з цих закладів до вступу в наступний. Також у випадку, якщо здійснюється ступенева освіта і дитина закінчує один освітній рівень і буде зарахована на інший, якщо перерва між вступом до наступного рівня не перевищує чотири місяці. Непрацездатними членами сім'ї померлої особи є також Діти, які втратили двох батьків, це до двадцяти трьох років. В будь-якому разі і діти, які нав-, і діти, які навчаються за денною формою, мають право на пенсійне забезпечення до закінчення навчальних закладів, але не старше двадцяти трьох років. Діти усиновлені мають право на рівні з рідними дітьми право на пенсію. Також, якщо пасинок і падчерка, то вони мають право на пенсію в зв'язку з втратою годувальника, якщо не одержували від рідних батьків аліментів. Якщо особа, ну, дитина мала право на призначення пенсії, в подальшому вона буде усиновлена, то право зберігається. Отже, пенсія призначається на весь період, протягом якого член сім'ї особи вважається непрацездатним. Тобто, якщо дитина не буде навчатися після вісімнадцяти років за денною формою навчання, то виплата пенсії буде здійснюватись до вісімнадцяти років. Якщо навчається за денною формою, до закінчення навчальних закладів. Дитині, яка втратила обох батьків, пенсія виплачується до двадцяти трьох років. Якщо пенсія виплачується особі, яка є особою з інвалідністю, тобто право це зберігається, поки наявна ця інвалідність. Особам, які досягли пенсійного віку, пенсія призначається довічно. Пенсія призначається на весь цей період і у осіб, які визнані м, безвісно відсутніми в період в особливий, за особливих обставин, якщо будуть внесені будь-які зміни до єдиного реєстру осіб, зниклих за особливих обставин, то може бути е, виплата цієї пенсії е, припинена.
А які строки призначення пенсії?
Пенсії призначаються з дати звернення за призначенням пенсії. Адже якщо особа за призначенням пенсії у зв'язку з втратою годувальника звернулася протягом дванадцяти місяців з дати смерті, то пенсія буде призначена з дня, що слідує за днем смерті померлого годувальника. Для осіб, які набувають право на призначення пенсії у зв'язку з втратою годувальника за особою, яка визнана зниклою безвісті за особливих обставин, право на призначення пенсії виникає через один місяць після дати внесення до єдиного реєстру осіб, зниклих безвісті за особливих обставин. При цьому протягом десяти днів розглядається заява про призначення пенсії з усіма необхідними документами та приймається відповідне рішення. Будь-які перерахунки пенсії або припинення виплати здійснюються з першого числа наступного місяця після того, як виникли обставини. Тобто, якщо дитині виплачувалась пенсія, а народилася на, наприклад, другого листопада, то припинення виплати пенсії буде здійснено з наступного місяця, тобто з грудня.
А які документи потрібні для того, щоб подати заяву на призначення пенсії по втраті годувальника?
Ну, по-перше, особа надає заяву для призначення пенсії у зв'язку з втратою годувальника до, безпосередньо до органів Пенсійного фонду України або може звернутися з заявою на веб-портал Пенсійного фонду України. Вона подає при цьому скановані копії оригіналів документів. Які це документи? Це, по-перше, документи, які підтверджують особу. Це паспорт заявника, його ідентифікаційний номер, повинна бути реєстрація місця проживання. Надаються документи, які підтверджують родинні стосунки з померлою особою. Якщо пенсія призначається на дитину, необхідно надати свідоцтво про народження дитини. Якщо дружина підтверджує право, то свідоцтво про шлюб. Можуть бути призначені пенсії особам, які доглядають за дитиною до досягнення восьмирічного віку. Передбачено, що право має дружина померлого, або один з батьків, або брат чи сестра, якщо ну, відсутня там дружина або чоловік у померлого годувальника. Такі особи, незалежно від факту працездатності, мають право на призначення пенсії, якщо вони не працюють, то доглядають за дитиною померлого годувальника до досягнення восьмирічного віку. Необхідними документами основне є документи про страховий стаж померлого годувальника. Тобто надаються трудова книжка, військовий квиток, диплом, документи про навчання, атестат тощо. Органи пенсійного фонду до цих документів додають із системи персоніфікованого обліку інформацію, яка зберігається в органах пенсійного фонду, тобто про страховий стаж особи. Це може бути інформація навіть з дев'яносто восьмого року. Ну, з дві тисячі четвертого року така інформація враховується для обчислення страхового стажу. Якщо в цій системі персоніфікованого обліку відсутня, наприклад, інформація про проходження служби особою, то в такому випадку особа має право надати довідку про грошове забезпечення та про сплачені внески. Крім документів про страховий стаж померлої особи, необхідно в деяких випадках підтвердити дату народження її, оскільки законодавством передбачено, наприклад, призначення пенсії, якщо особу визнано судом померлою або визнано безвісно відсутньою, і може в рішенні суду до свідоцтві про смерть бути відсутня дата народження, вік годувальника, то в такому випадку надаються документи про вік померлого годувальника. Може особа надати довідку про заробітну плату померлої особи за період до першого липня двохтисячного року. В цьому випадку довідку надають підприємства, де працювала особа, або архівні установи. Довідка з зазначенням підстав видачі, Зазначається місце знаходження документів для можливості проведення перевірки підстав видачі такої довідки. Для пенсіонерів органи пенсійного фонду додають додатково копії скановані документів з пенсійної справи померлого годувальника, якщо він був пенсіонером. Якщо є, або якщо особа звертається за пенсією, є особою з інвалідністю, то додають документ, який встановлює інвалідність.
А як підготувати необхідні документи та який порядок звернення на призначення пенсії члена сім'ї померлого або загиблого військовослужбовця?
В даному випадку до цього ми розмовляли про призначення пенсії у зв'язку з втратою годувальника відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, який залежить від страхового стажу особи, заробітної плати. Для осіб, які проходили військову службу та померли або загинули в період проходження цієї військової служби, призначення пенсії у зв'язку з втратою годувальника вирішується відповідно до іншого закону про пенсійне забезпечення військовослужбовців, звільнених військової служби та інших категорій громадян. В цьому випадку особам, членам сімей, необхідно буде звернутися до уповноваженого органу, тобто за місцем останньої служби померлої особи. Ці уповноважені органи – це органи Міністерства внутрішніх справ, Міністерства оборони, Служби безпеки України, тощо ці органи надають особі допомогу для пошуку документів, підготовки цих документів. Тобто звернення здійснюють члени сім'ї безпосередньо до уповноважених органів, а документи вже передаються органам пенсійного фонду повним комплектом для призначення пенсії.
Дякую вам, що знайшли час та завітали до нашої студії, і дякуємо силам оборони за захист.